Відповідь для підписників, як я перетираю баранець. Нанесли баранець, почекали хвилин 5, для такої погоди предостатньо. Потім беремо таку тюрочку і отакими легесенькими рухами, да, українською буде рухами, <laughs> легесенькими рухами, круговими. А так його затираємо. Нам потрібно підняти камінець, щоб він вийшов наружу, назовню. І створив таку фактуру баранця. Досточку тримаємо легесенько, щоб не вдавлювати, а так, щоб її відчувати. І перетираємо його все. І виходить така фактура. Бачите, ну, де камінець ще не це, його треба возбудити так. Раз, і він став такий шершуватий. Бачите. Все дуже просто. Все дуже просто. Так що можна і самому це зробити.